Доброго ранку, гарного дня! Дітки, сьогодні ми помандруємо до лісу. І цікаво, дітки, кого ми зустрінемо. Сіренький кожушок він має, пару довгих вушок, жвавий побігайчик. Зветься він? Дітки, пізнали? Ну, звичайно, це зайчик. Зайчик – це дика тварина. Він проживає в лісі. Він дуже лякливий та обережний. Дітки, як ви гадаєте, чому зайчик тремтить? Так, молодці, тому що він боїться вовка. Він має короткий хвостик та довгі рухливі вуха, що свідчить про його добрий слух. Саме завдяки вушкам він відчуває наближення небезпеки. Дітки, а ви знаєте, що люблять їсти зайчики? Так, молодці. А ще влітку вони люблять їсти травичку, а взимку кору дерев. Пропоную вам пограти в гру, що є у зайчика. Так, погляньте, що є у зайчика? Молодці, дітки, у зайчика є вушка. А які в зайчика вушка? Так, правильно, вони довгі і великі. А що ще є в зайчика? Так, у зайчика є очі. Які в зайчика очі? Вони темні, косенькі, блискучі. А як ви гадаєте, а що ще є в зайчика? Так, в нього є лапки. Які в зайчика лапки? Так, вони сильні, міцні, ними зайчик швидко бігає. А що ще є в зайчика? Розумнички, дітки, у зайчика є хвостик. А який у зайчика хвостик?
Так, молодці, дітки, хвостик у зайчика маленький, пухнастий, куций. А якщо хтось пригостить зайчика морквинкою, то він стає дуже-дуже радісним. Дітки, а чому саме морквинку зайчик полюбляє? Так, молодці, тому що вона дуже смачна. А яка вона на смак? Так, молодці, вона солодка. Якого кольору морква? Так, молодці, дітки, вона помаранчевого кольору. Діти, пропоную вам домалювати до морквинок зелені хвостики. А спочатку пропоную вам зробити пальчикову гімнастику зайчик. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку іде. Давайте повторимо ще раз. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчики вушками прядуть і по сніжку ідуть. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою морквинкою, фарба зеленого кольору, склянка з водичкою, пензлик та серветка. Дітки, а що не вистачає нашій морквинці? Так, молодці, не вистачає зеленого хвостика. Давайте його намалюємо. Беремо пензлик ось так і зелену фарбу та починаємо малювати вертикальні лінії від морквинки. Спочатку коротку, потім довгу, коротку, довгу.
Знову коротку лінію, довгу і коротку. Промиваємо пензлик в водичці і кладемо його на серветку. Ось у нас вийшов такий гарний хвостик для морквинки. Дітки, спробуйте і ви. До побачення, до нових зустрічей!